Вибухи на авіабазі "Енгельс" у Росії. Пожежа після нічної атаки. Упс, а що трапилось?
Такая ракета. Называется она «Паляница».
Но Паляница, как угодно ее называть, это «Гром-2» был проект такой, который они работали, но из-за того, что не хватало некоторых комплектующих, они его не завершили тогда. Но я думаю, сейчас немножко подработали, и теперь они проверят очередную красную линию. А если полетит не натовская ракета, а полетит украинская на такую, какая будет реакция Москвы?
Тим часом ЗСУ у Курську розпочали другу фазу операції. А також розповім вам щемливі історії кохання звільнених з полону захисників України. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Уночі проти 17 вересня лунали вибухи в районі аеродрому Енгельс у Саратовській області РФ. Як інформує Цензорнет, про це повідомляли російські ЗМІ. На одному із записів можна побачити, в одному з районів міста сталася пожежа.
Слушайте, ну давайте уже, ну когда я читаю, как мы сбили беспилотник, но его, значит, фрагменты упали, подожгли и неделю не можем. Ну хватит уже, а! Я не знаю, кому и что надо объяснить, что не может находиться в централизованном месте в одном гигантский склад, что не 50-е годы, и что надо защищать. И средством ПВО. Министр же 100 раз сказал, министр обороны, на эту тему. Ну, слушайте, ну ясно, что если попал беспилотник, а вы его сбили так, что он попал, ну сбивайте по-другому.
Енгельс – це авіабаза повітряно-космічних сил Росії, яка розташована поблизу міста Енгельс Саратовської області Росії. Саме звідси часто злітають стратегічні бомбардувальники Ту-95 для ударів України. Цей аеродром відіграє головну роль у війні Росії проти України. З моменту початку повномасштабного вторгнення екіпажі бази беруть активну участь у бойових операціях. База використовується для проведення масштабних авіаударів по території України, зокрема застосування ракет Х-101 проти цивільних та інфраструктурних об'єктів. Енгельс-2 – одна з найбільших та найкраще технічно оснащених авіабаз у Росії. Це головний центр базування бомбардувальників і, крім того, єдине місце в Росії, де розташовані стратегічні бомбардувальники Ту-160.
Само наступление в итоге не принесло ничего из того, что они планировали.
Нету никакой военной цели вот этой авантюры в Курске.
Только политическая.
Только политическая.
Курская авантюра имела важную цель дать вот такой психологический допинг, да, вот этому обществу, которое почти уже надломилось, уже почти начинало осыпаться из-за того, что полтора года только отступление, только безнадега и очевидное поражение в конце.
Курская авантюра, да.
Приграничье там сейчас ожесточенные бои за нашу землю, а все еще остающиеся в своих домах люди Хотя их относительно немного, не эвакуированных, проходят через суровые испытания.
Зачем далеко ходить, если вот нас бросили? Никто даже о нас не позаботился, не подумал, где мы. Мы просто без вести пропавшие. Ну и что? Ну пропали люди, ну и пропали. А таких, как мы, вот здесь Свердликова, Лебедевка, Локня, Дарина, Николодарина, в каждом селе есть там 20-30 Локни, 180 человек. И никто не заботится, нету света, нету воды, нету газа. Это спасибо, что вы нам помогаете, что вы нам привозите еду, документы все, воду питьевую, детям все привозите. А так бы что мы делали просто? Мы просто не знаем, что бы мы делали.
А как вы думаете, почему украинцы после того, что Россия сделала с Украиной, помогают россиянам?
Потому что они нормальные люди, человечески понимают, что они люди и мы люди. И так делать нельзя, как делает Россия.
Они испытали на себе.
Этого нельзя делать.
Тим часом українські військові розпочали у Курській області РФ другу фазу операції, пише ТСН. Про це повідомив директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець на Еспресо.
І зараз ми перебуваємо на такому цікавому етапі, коли наші війська проводять, як на мене, вже другу фазу операції на Курщині, реагуючи на російський наступ. Що відбулося за пару днів перед тим з боку росіян? Дійсно, використовуючи найбільш підготовлені підрозділи, там вони підійшли захопили Снагость і на деяких ділянках почали просуватися на
За його словами, сконцентрували значні сили навпроти Любимівки, яка розташована за 5 кілометрів від дороги з Коренева до Суджі, оскільки це логістичний шлях, який Україна використовує для утримання своїх підрозділів. Він додав, зараз сили оборони наступають щонайменше на трьох ділянках: у Глушковському районі, трохи на захід від ділянки Кореневе та Снагість.
Думаю, що зараз такий важливий момент, коли ворог намагається тими силами і засобами без додаткових резервів все-таки стримати наше просування і забезпечити способи ускладнення нашої логістики, а ми навпаки, використовуючи свій потенціал, створюємо суттєві загрози для противника на цій ділянці, що говорить про те, що ситуація тут буде досить динамічною, і у нас є сили, засоби, які дозволяють і далі дивувати противника, а з іншого боку ставити його вкрай невигідне положення на цій ділянці фронту.
Після цього у Курській області оголосили про обов'язкову евакуацію населених пунктів Рильського та Хомутовського районів. Про це повідомив губернатор Курської області Олексій Смирнов. Він зауважив, ці два райони розташовані в 15-кілометровій зоні біля кордону з Україною, тому для гарантування безпеки жителів ухвалили відповідне рішення. Він закликав місцевих жителів із розумінням поставитися до поточної ситуації.
Что все уезжали, хотя поуезжали, вот глава сельского совета, он на 4 села у нас глава, живет у нас в Лебедевке. Все, он бросил, даже никому слова, он сказал своим приближенным и уехали, все. Он даже не знает, кто здесь остался, где мы и что мы. Они объявили нас все, что нас в клуб согнали, подпили всех.
И все. Вот нормально такое сказали. Такое сказать. Вот представьте, родные услышали, мне сын.
Подождите, еще раз. Кто кого подпалил? Я ничего не
Ну, ваши подпалили нас в клубе, согнали всех в клуб и всех запалили, те же остались в Лебедевке. Все, вот это наши такие уже разговоры пошли.
Да?
Это глупости, ну представьте себе. А наши родные...
И выкинули в интернет.
А наши родные, меня сын в Питере живет.
З російських в'язниць звільнили 152 українців. Здебільшого це захисники гарнізону Маріуполя, азовці, морпіхи, прикордонники, а також бійці, що боронили Київщину навесні 2022 року. Саме їх Росія відпускати довго не хотіла. Наречені та дружини захисників України дочекались обміну.
Навзаєм, мама. Побачимося скоро. Побачимося. Я всіх люблю.
Азовець Сергій Овчаренко на псевдо Добряк передає привіт своїй нареченій. Він не бачив її понад 2,5 роки.
748 днів.
Я його чекаю і всіма силами, що тільки я можу, я все для нього роблю.
Поки Сергій був у полоні, Віка їздила до столиці на акції в підтримку полонених і організовувала мітинги в рідному місті, а ще купувала коханому подарунки.
Все, що він любить, у мене все зібране. І з того часу тепер на кожне свято я йому купую подарунок, і в мене вже такі сумки. І коли він приїде, я йому все <laughs> подарю.
З мамою говорив і з дівчиною говорив. Таке все добре. Чекайте, скоро побачимося. Я всіх люблю та обіймаю.
Одружуватися будеш?
Звичайно.
Військовополонений, який брав участь в обміні між РФ та Україною 13 вересня, вперше побачив свою доньку. За словами дружини, чоловіка взяли в полон, коли ще він не знав про її вагітність. Про це жінка розповіла каналу «Ми Україна». Вона додала, тільки в цьому році чоловік дізнався, що став батьком.
І він не знав, що у нас буде дівчинка, він не знав, що вона народилася. На жаль, листи він отримав не так давно, перший мій лист, тому тільки зараз, відносно недавно, він дізнався, що взагалі в нього є дитина.
Дружина додає, була на четвертому місяці вагітності, коли чоловіка взяли в полон і не встигла розповісти йому радісну новину. Проте продовжувала писати листи. На відео, яке розчулило усю мережу, видно, як міцно військовий обіймає дружину та радіє першій зустрічі з донькою.
На кого схожа дочка?
Она, мне кажется, на жену такая же красивая.
Також у об'єктив потрапив ще один щемливий момент, який розчулив українців ще більше. Адже донька, яка вперше побачила батька, запропонувала йому шоколадку. Олена Турас разом з майже дворічним сином Леоном приїхала зустрічати з полону чоловіка Андрія. Він морпіг, вона в його ж бригаді була медиком. У полон вони потрапили разом, коли в квітні 2022-го намагались вийти з окупованого Маріуполя. Олену обміняли за 2 тижні, і тоді вона зрозуміла – вагітна. Тут можна зрозуміти, як це обійматись поглядами. Сильно схудлий Андрій до родини близько не підходить. Каже, чекає, коли його оглянуть лікарі і переконаються, що в нього немає хвороб, якими він може заразити інших.
Леонь, як ти получився, скажи мені? Я все знаю. Я за тобою в інстаграмі дивився.
Від чоловіка Олена за 2,5 роки не отримала жодного листа і тепер готується знайомити з Андрієм сина і знайомитись знову їм самим.
Знаю багато новостей, і хороших, і поганих.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!